Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Недавно я викладувала піцу, я її назвала, що вона як із цементової вулиці. І там були в мене деякі коментарі, що то нічого немає спільного з піцею. Ну, я не буду спорити, вам видніше, а я це просто ділю рецептами. Для мене головне, аби ви зробили і вам аби було смачно. А називайте як хочете. А нині я готую піцу гавайську. Дуже і дуже смачну. Там така дуже цікава начинка. Ну, так як у піцеріях, там кладеться все то саме, але піца виходить неймовірно смачна. І я просто зобов'язана поділитися з вами цим рецептом. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Тепла вода. Тут у мене оливкова олія. Можеш узяти і соняшникову без запаху. Дрожджі я взяла сухі, но можеш узяти і пресовані. Цукор і сіль. І тепер я замішу тісто. У дрожджі висипаю цукор, наливаю теплої водички, мало сяк розмішаю, або, як ми кажемо, розколочу, і лишаю наймаленько вони постоять. У муці роблю ємність, висипаю сіль, виливаю оливкову олію, виливаю розведені дрожджі, поступово доливаю теплої води і замішую тісто руками. Мож раз лопатку або лижку дерев'яну, а я нараз рукою замішую, я так май люблю. І ще доливаю водички.
Тісто я замісила, воно виходить сяке м'якеньке. Дивіться, воно не має бути забите мукою. І ще раз вам нагадую, так як мука різна, та у вас може пойти май більше або май мало, як у мене. Так що будьте уважні. Тепер ісе тісто прикриваю харчову плівкою і кладу у холодильник на ніч. Воно може стояти у холодильнику 12 годин, 24 години, або навіть у когось стоїть і 48 годин, і піца получається смачна. Ну, у мене воно буде стояти там нучно, там може завтра до обіду, але все доста вже пізно мішу, чесно кажучи, все вже у півночі. Я ся нагадала, бо думаю, завтра хочу спекти піцу, та бо вона в мене вже було готове тісто, бо ся файно вистояло, та за того тепер їм замісила. Так що кладу його у холодильник. І аби до нього пленка не пристала, та зверху малом його змастила соняшниковою олією. Тут у мене куряче філе. Я його порізала сякими невеликими кусочками. І тепер мені його треба замаринувати. Поклала десь 1 столову ложку майонезу, присолюю, трясу чорний молотий перець, сухий чеснок, приправа для куриці, чуть-чуть куркума і файно все перемішаю. Прикриваю харчову плівку і кладу у холодильник. Най стоїть, най се воно там файно собі пропацує, замаринує. І це м'ясо не мусить стояти довго, доста му постояти 1-2 години. Айбо я замісила піцу, поклала у холодильник вечором. Та й нараз собі думаю, замариную м'ясо, най стоїть у холодильнику, йому нич не буде. А завтра буду просто пекти піцу. Так, тісто у мене постояло у холодильнику приблизно 9 годин. Може було й майбільше, але так як я знімаю, я взяла май скоро. Воно файно наросло, і ще було таке майвежне, просто я брала, та воно чуть-чуть іще посіло. Тепер забираю пленку. Дивіться, показую вам, яке стало повітряне тісто. Видите, так файно викисло у холодильнику. А тепер підготую соус, яким я буду змащувати піцу. Тут у мене є сметана і майонез. Приблизно половина сметани і половину майонезу. Тепер кладу туди приправу для куриці, Сухий чеснок трясу, маленько чорного перцю, немного. І трясу мало італійських трав, сушені трави. Мож класти, мож не класти, много не кладу, бо вони доста остренькі. Ще чуть-чуть добавлю. У цей соус ви можете класти спеції за своїм смаком, які ви любите. Но чеснок треба покласти обов'язково. Так, тепер файненько це все перемішаю. Можеш покушати на суль, він має бути цей соус такий смачний. Та можеш його ще досолити. Все, соус у мене готовий. І для начинки для гавайської піци мені треба такі продукти. Соус, який я тільки що зробила. Мариноване куряче філе, шинка, консервовані ананаси, мелай консервований, кукурудза, просто ми кажемо мелай, сир моцарелла і твердий сир. Піцу буду пекти у сякій круглій формі. Тісто я розкачала і виклала у тепшу. Тепер змащую соусом. Це такий чесночний соус получається. Притрясаю сиром. Так, ото був твердий, а тепер кладу моцареллу. Вся піца добра, коли є много сиру. Ну, кожна піца добра, коли є много сиру. І тепер викладаю шинку. Далі кладу куряче філе, сяк воно виглядає, а далі кладу ананаси. І коли я виклала ананаси, тепер кладу ще мелаю. Показую вам уже готову піцу, як я все виклала. Дивіться, там є всього. І куряче філе, шинка, ананаси, кукурудза, усього там є достатньо. Видите, всячиного там є. Майбуш уже не кладу, бо усього би було у міру. Я люблю, коли начинки є много. Ну, або якщо ви не любите щось із цих інгредієнтів, можна не класти. Бо у мене, наприклад, не всі люблять із ананасами. Та я на одну кладу ананасу, а на другу не кладу. Або хтось не любить мелай, кукурудзу. Так що ви собі кладіть то, що любите. Кладу у духовку розогріту до 200 градусів. Пройшло 30 хвилин у духовці і піца у мене готова.
Запах просто неймовірний. Пахне на всю хижу. Я думаю, що сяка піца теж, хоча вона і домашня, але вона дуже смачна. А якби ще вона була спечена у печі, як печуть у піцеріях, то взагалі слов би не було. Ну, або якщо спечена і в духовці, вона теж получається неймовірно смачна. Дивіться, показую вам і в розрізі, як вона виглядає. Тоненька, начинка там є много. Видите, з усіх сторон вам показую, бо може, на відео ся каже, що вона і товста, хоча тісто тоненьке та й дуже смачне. Ну, чесно кажучи, у мене в сім'ї та й люблять і сяку тоненьку, і коли таке тісто мало май товсте, теж дуже смачно виходить. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Ну, або я вам напишу просто рецепт тіста і що ся кладе у начинку. Напишу вам, як замаринувати філе і як зробити той соус, який намащується під начинку. І все. А в то, чого кулько треба, там шинка, курячого філе, то таке діло. Кулько у вас там буде, так собі приблизно. Зробите, покладете та й все. Думаю, ви мене зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!